Тому, коли ми кажемо про те, скільки дозаправляти, відповідно, дивіться мануал. Немає мануала, можна розрахувати внутрішній об'єм труби. Труба — це, по суті, буде циліндр. Ви можете знайти об'єм, ви можете помножити на густину і отримати масу, відповідно, скільки туди фреона треба додати. Якщо ми будемо дозаправляти, от як розрахували там двадцять один грам, е, до чого, який негатив ми можемо отримати, чому так не можна робити безкінцево? Тому що кількість фреона в самої системі може стати такою, що фреон е, за певних обставин зальє компресор, і компресор вийде з ладу. Тобто от той віддільник рідини, який стоїть поруч з компресором, він може переповнитися. В цьому є обмеження. Що стосується збільшення траси, то всмоктувальна труба, е, її треба діаметр збільшувати для того, щоб зменшити гідравлічний опір, який повинен подолати компресор. Тобто компресор через магістраль повинен достати фреон з випарника. І чим буде важче це робити, тим, відповідно, буде більше втрати. Е, втрата е, тиску на один градус Цельсія, от це досить цікава річ, коли е, втрата тиску кажуть у градусах Цельсія. У нас тиск е, в системі відповідає плюс п'ять. Якщо ми, у нас гідравлічна втрата тиску і буде відповідати плюс чотири, оце і є гідравлічна втрата, яка дорівнює одному градусу. Так один градус зменшує продуктивність кондиціонера на два з половиною відсотка. Цифри приблизні, можна сідати, писати, робити розрахункові роботи, як це роблять у мене студенти в коледжі. Але орієнтир е, такий два з половиною відсотка. Якщо у вас буде більше втрати, е, ну, відповідно, ви множите і ви можете спокійно отримати мінус двадцять п'ять відсотків за рахунок довгої траси саме на всмоктування. Щоб це, цього позбутися, можна зробити е, діаметр труби е, більшим. Тоді гідравлічні втрати стануть менше і ми повернемо нашу холодопродуктивність. Але зрозумійте, що в техніці, е, коли хтось якось придумав, а давайте зробимо ось так, він одразу придумує проблему. Ми намагаємось цю проблему вирішити, але з рішенням приходить наступна проблема. Наступну проблему вирішуємо, з нею буде наступна проблема з'являтися. І неможливо якесь там забаганку, а зробіть мені кондиціонер сто метрів магістралі, вирішити без якихось там наворотів е, технічних. Неможливо. Е, і це буде дорого, криво і е, знизиться ще ефективність.